Ну і давайте говорити про план перемоги, який минулого тижня представляли нашим союзникам і партнерам у Сполучених Штатах Америки. Отже, українцям представлять для ознайомлення план перемоги, який ініціював президент Володимир Зеленський, але певні положення документа залишаться закритими. Про це розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, деякі етапи плану перемоги мають чутливий характер, тому його дедалі тримають у таємниці, щоб про них не дізнались росіяни.
Я думаю, що е, він буде презентований українцям, але можу вам сказати, безумовно, є частини, вони такі дуже чутливі, вони є закритими, і тому, безумовно, деталі, деякі деталі цього плану, вони є закритими, але, ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території.